Урядом утворюється штаб для підготовки до наступного опалювального сезону. Це рішення ухвалене за результатами наради, яку я сьогодні провів з представниками уряду, так і з представниками наших найбільших державних енергокомпаній і регуляторів, прем'єр-міністр України, міністри енергетики, економіки, міністр розвитку громад і територій, керівники НАК «Нафтогазу», Укренерго, Енергоатому та НКРЕКП. Був також і профільний заступник керівника Офісу президента. Що б не планували собі окупанти, ми маємо готуватись до наступної зими в нашій державі, на своїй землі, для всіх наших громадян. Обговорили сьогодні питання закупівлі достатнього обсягу газу на опалювальний сезон, накопичування вугілля, виробництва електроенергії. В умовах, які ми маємо наразі через агресію Росії, через цю війну, це дійсно буде найскладніша зима за всі роки незалежності. Але все нормально, маємо пройти її так, щоб наші люди відчували нормальну роботу держави. Так і буде. У цей час у нас не буде продажу нашого газу і вугілля за кордон. Увесь внутрішній видобуток буде направлений на внутрішні потреби наших громадян. Водночас робимо все для того, щоб наростити наші можливості експорту електрики. Це дозволять робити наявні в Україні потужності, а після історичного приєднання нашої держави до об'єднаної енергомережі Європи такий експорт, він не тільки дозволяє нам збільшувати нашу валютну виручку, але й прямо впливати на стабілізацію енергетичної ситуації в країнах-сусідах, які скорочують споживання російських енергоресурсів. Ще один важливий аспект – це ремонтна програма для ТЕС, ТЕЦ для котелень. Зокрема для тих, які були пошкоджені чи повністю розбиті російськими ударами. Виконання цієї програми найближчими місяцями – це одне із топ-завдань для Міністерства енергетики України. Хочу окремо підкреслити, що поставив уряду дуже конкретне завдання зробити все, щоб тарифи на газ і електрику і в наступному опалювальному сезоні не змінились. Людям і так складно, бо війна. Це буде забезпечено.
Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ви тільки що подивилися звернення президента Зеленського. Декілька днів назад він записав це звернення. Зараз більш детально про це поговоримо. Що мається на увазі? В Україні створюють штаб, який буде займатися підготовкою до найскладнішого в історії опалювального сезону. За попередніми розрахунками Україні потрібно приблизно накопичити десь 2-3 мільйони тонн вугілля, а також докупити десь від 2 до 8 мільярдів кубометрів газу. Від 2 до 8, не знаю, від чого це буде залежати, мабуть, від того, скільки буде вже в нас, яка кількість буде і скільки потрібно буде докупити, ось ця різниця Побачимо, як буде проходити ця підготовка до опалювального сезону. Штаб займеться балансуванням енергосистем та ремонтами тепломереж. Крім того, буде оперативно вирішуватись всі проблеми та формування комунікацій між всіма учасниками, хто буде приймати участь у забезпеченні опалювального сезону. Також до кінця року хочуть заморозити тарифи на газ, опалення та воду. Я вже про це розказувала в одному з випусків. Крім того, хочуть заборонити стягувати заборгованість з українців. І хочу від себе додати, що було б добре, якщо б кожного року ось так готувалися до опалювального сезону. Я думаю, що дуже багатьох проблем можна було б уникнути. В той же час українцям, яких спершу звільнили від плати за комуналку, їм повернули всі платежі. Наприклад, плата за комуналку повертається до Харкова. Пам'ятаєте, я завжди ставила в приклад мера Терехова. Так ось, незважаючи на те, що скасували плату, тепер її знову повертають. В інформації від прес-служби міськради йдеться, що міські комунальні підприємства, такі як Харківські теплові мережі, Харківводоканал, Жилкомсервіс і інші, вони будуть відновлювати, вже, мабуть, відновили плату з першого числа цього місяця. В повідомленні сказано, що там люди на своєму фронті працювали, дбали про те, щоб людей було тепло, вода і так далі. Вивозились побутові відходи, щоб трубами йшло тепло, в будинках працювали ліфти, проте тепер всі ресурси вичерпані. У міста більше немає жодної фінансової можливості надавати всі ці послуги безкоштовно. При цьому городянам нагадали, що вся плата за комуналку, яку вони перерахували в період, починаючи з 24 лютого по 31 травня, буде їм зарахована в рахунок майбутніх платежів. Вони будуть зменшені на ті суми, які вже внесені. Платити доведеться лише за послуги, які харків'янам будуть надавати з 1 червня. При цьому, якщо в когось була заборгована плата за комуналку до 24 лютого, цей борг його просто додадуть вже до липневих платежів за червень. І це з урахуванням того, що на початку квітня, хочу повторитись, мер Терехов сказав, що комуналку до кінця війни ніхто оплачувати не буде. Але що маємо, те маємо. Тепер щодо опалювального сезону. Україна завершила опалювальний сезон, ну десь приблизно в підземних сховищах було десь 9 мільярдів газу, кубометрів газу. До 1 червня обсяг збільшився до 10 мільярдів кубометрів. Уряд прораховує кілька сценаріїв розвитку подій для максимальної готовності до зими. Видобуток газу поточного року оцінюють десь від 16 до 19 мільярдів кубів. Споживання від 21 до 24 мільярдів кубів. Відповідно, частину газу будуть імпортувати. Нафтогаз отримав завдання забезпечити на початок опалювального сезону не менше, ніж 19 мільярдів кубів газу із ПСГ.
І сховищ. Видобуток вугілля на державних шахтах впав, приблизно на третину через окупацію частини об'єктів. Але є альтернативні варіанти, і тому на початок опалювального сезону обсяги вугілля на складах розраховують довести десь мінімум до 2 мільйонів тонн. Максимальний показник, який мають намір накопичити, то десь близько 3 мільйони тонн. Це буде на початок опалювального сезону. То такі плани. Російські війська, вони зруйнували майже 200 котелень. Сильно пошкодили і Кременчуцьку, і Чернігівську, і Охтирську, і Луганську, і Сєвєродонецьку ТЕЦ. Пошкоджено сотні ліній електропередач та трансформаційних підстанцій. Це все треба ремонтувати. Збитки енергетичної інфраструктури та енергетики вже досягли просто десятки мільярдів гривень. В цих умовах уряд робить все, щоб цієї зими всі українці були зі світлом і теплом. Так запевняє прем'єр. Дуже сподіваюся на це. За його словами, ремонти та модернізація обладнання та мереж – це ключове завдання, яким мають спільно займатися уряд, і влада, і бізнес всі разом. Ремонтні роботи там, де це можливо, вже розпочалися. Дуже хочеться сподіватися, що все буде добре. А також Шмигаль додає, що Міністерство розвитку громад відповідальне за реалізацію проєктів відновлення. Є запевнення, що до об'єктів теплопостачання в Чернігові, Кременчуці, Охтирці все буде зроблено вчасно і сотні тисяч громадян будуть із теплом взимку. Хочу від себе додати, що добре, що ось зараз готуються заздалегідь, не в останній час, але то зараз такий час. Я думаю, що якщо б так було щороку, дуже-дуже-дуже багато проблем можна було б уникнути. Ну, на сьогодні все. Пишіть, що ви думаєте про це, чи вдасться нам нормально підготуватися до опалювального сезону і взагалі як пройде опалювальний сезон. Пишіть своє бачення цього та ваші думки в коментарях. Це все на сьогоднішній випуск. Слідуючий випуск через пару годин.